Конституцію ухвалили в 96-му році. Вже в 97-му році та сама Венеційська комісія оцінювала українську конституцію. І вона своїм висновком сказала, що наша конституція має один з найсучасніших на той час в світі каталогів прав людини. Я вважаю, що ніхто з громадян, з людей не зобов'язаний знати свої права. Я вважаю, що успішною буде та країна, де громадяни вміють відчувати свої права, де є природне відчуття справедливості і розумного балансу. Ми це з вами дуже яскраво відчували перші тижні і місяці повномасштабної війни, коли крадіжок було набагато менше, а це повага до права приватної власності, гарантованого Конституцією. Коли на блокпостах перевіряли телефони і дивились ваші персональні дані, але дивилися ті персональні дані, які можуть бути загрозою, ну, наприклад, контакти, якщо там були контакти з Російської Федерації, телефонні номери, або якісь фотографії якихось об'єктів, але, умовно кажучи, ніхто ж не занадто глибоко, ну, як в більшості, та, не занурювався в приватне життя людини. Та? Тобто оце природне відчуття справедливості, розумного балансу, ось воно цінне. Воно виховується через покоління, воно виховується через розуміння свободи. І Конституція це всього-навсього закріплює.